Приємне та ще й смачне дійство відбулося 13 січня в Івано-Франківську, де був встановлений новий рекорд України у категорії "Кулінарія, масові заходи". Найбільша кількість одночасно приготовлених вареників з капустою. Вареники були не простими, а з сюрпризом. Смакували прикарпатські смаколики наші кореспонденти.
10 кілограмів квашеної капусти, 3 кілограми борошна, чимала кількість яєць та води. 1000 вареників з капусти наліпили у одному із місцевих ресторанів. Рекорд встановлено.
Ми підрахували вареники. У нас є 37 вареників зіпсутих, але враховуючи той факт, що заявка була подана на 1000 вареників, а вареників зліпили і зварили 1100, то це означає, що все ж таки заявка на 1000 штук у категорії кулінарія та масові заходи встановлено!
Капусту обрали неспроста, адже саме взимку вона має найбільшу кількість вітамінів і взагалі вважається різдвяним продуктом.
Будь-який стіл на Різдво і на різдвяні свята, він не може обходитися без вареників з квашеною капустою. Тому саме сьогодні і ми готуємо такі вареники. Капуста за українськими традиціями, вона символізує достаток. А оскільки сьогодні Старий Новий рік, тому всі ті, хто скуштує наші вареники, будуть мати в наступному році достаток у своїх сім'ях. Ну і з цим, звичайно, і любов, і щастя, і багато приємних моментів.
Вареники, які зліпили для встановлення рекорду, були із сюрпризом, серед яких каблучка, перець, монета, винний корок та горіх. Кожен сюрприз мав своє символічне значення. До прикладу, монета – багатство на весь рік.
Це буде самий багатий чоловік на Прикарпатті і цілій Україні. Йому двічі сьогодні попалися гроші.
Галина Баранкевич розповідає, вареники є традиційною стравою у її родині. Дівчина навіть поділилась сімейними секретами приготування українських смаколиків.
Секрет моєї мами, і якщо я не помиляюся, вона цей досвід перейняла від своєї тітки. Коли ви робите картопляні вареники, можна додавати туди трішечки творогу і трішечки сиру плавленого. Тобто вони отримують ще інший свій особливий смак, який ну, також додає їм такого, знаєте, смаку дитинства.
Опісля встановлення рекорду усі охочі мали можливість скуштувати вареників із капустою. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.